Граната, сука, може нас.
Перший заходимо, я цинкую 12, Масік слухає мою команду і контролює мене, щоб я в сраку не поліз. І вдруг чого, він може хоча б на себе оттягнути, якщо я навіть буду поранений. Я знаю, откуда ти йдеш. Правильно? Бо я їх копав, я їх знаю. Я кожну извилинку знаю. Понижением силуэта. Не спішіть, пацани, не спішіть, там без очереди приймають. Нам жити треба, їба.